Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, допоки воїни в рясах Пе Це У освячують щойно деокупований від московитів храм. А я з побратимами пильную другий вхід, так, забарикадований тим, то я просто, ну, дивлюся, аналізую так, що <laughs> я маю добрі шанси сьогодні стати зіркою московицького якогось там телеграм-системи, оцієї там ФСБшної, КГБшної шобли. Так, тому що, ну, об'єктивно ми тут добре попрацювали, трохи можна бачити тут, більше не видно по моєму тому, що заховано під одягом. От. Попрацювали ми тут добре. Українська церква, український храм український, в ньому своя правда і сила і воля. І разом з тим, я ж кажу, на прикладі того, скільки медіавмісту московити і промосковицькі сили тут створили з нами, мною в, в перших рядах, то я згадую слова м- пана Кирила Вереса, командира полку безпілотних систем К два, так, бо, нагадую, я в батальйоні К два, механізований батальйон п'ятдесят четвертої бригади. Пан Верес зараз очолює окремий полк, окрему військову частину. І так, у нас, особисто у мене з ним є там кардинальні розбіжності у поглядах на певні фундаментальні речі. Разом з тим, багато насправді дуже крутих штук він і каже, і робить, і я його цитую. І от на прикладі сьогоднішньої ситуації мені спадає на думку його позиція і ставлення, і слова, що своє обличчя е, варто показувати, бо московити мають чітко знати, не завжди, проте у низці випадків, от як в цьому, кого боятися, хто їм дієво протистоїть, хто очолює рухи. Так, ми чудово розуміємо, що нас в полон брати не будуть, а якщо там якимось дивом ми туди потрапимо, то <laughs> нас звідти не повернуть. Проте Україна або смерть. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Сашко Добрий. Буковина. Обмін досвідом, знаннями, здобутками і ресурсами задля аналогічної роботи, ефективної деокупації українських церков по всій Україні, насамперед, в моєму випадку, на Донеччині, де я виконую бойові задачі. Разом боремо і поборемо!